Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. От роблю вам звіт про свої знахідки сьогодні. І починаю я з знахідки, яку я зробила на одному розвалі. Ну, раніше розвали у нас були, ну, такі джерела, таких скарбів. Риєш, щось знаходиш, щось старе, може, і не дуже старе, але з походженням. Зараз розвали, більшість то якийсь непотріб. Все дешеве, азіатське. І знайти щось стареньке, це треба дуже потрудитися. І от е, знайшла я таку річ, яка, ну, як на розвалі, то буває найчастіше, вона не дуже гарному стані. Навіть от тут можна побачити такий елемент якийсь, як, який я не знаю, не знаю навіть до чого, як воно було. Може, воно було так, і тут була якась от така частина з того ж матеріалу, яка прикривала оцей, це кільце. Бачите, воно в якомусь металі зроблено, навіть там іржає чи щось таке інше. Не знаю, може і так було. Може, то була якась, от так от повинно було е, розташовано. Чому я так кажу? Тому що я тут в центрі побачила нібито конверт, так? А на конверті корона. Що це? Відзна... Ознака королеви? Чи, може, це королевська почта Великобританії? Оце я не знаю. Ну, але ж отак от це виглядає. І, може, це була, ну, я не знаю, що, не підвіс, а якась частина поясу чи ще з чого. Тут теж трошки щось відламано. Я не знаю, але я зрозуміла, що це стара якась прикраса, частина прикраси. Хоч вона і відноситься до часів, ну, я так вважаю, десь другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, саме в той час були в моді от такі речі. Вікторіанська епоха відома саме тим, що прикраси робили з чорних матеріалів, натуральних, як гагат, або з пластиків. Оце зроблено з пластику. Ну, це не та, як зараз пластмаси, то така чиста хімія. Ні, то був час, коли пластики робили з натуральних матеріалів, там, з рослин, які, сік яких проходив якийсь там, якусь обробку, і виходили отакі цікаві речі. Зараз вже такі речі цінуються дуже, тому що мають багату історію. І тому, незважаючи на стан, <laughs> невідомо, що це, але ж все-таки я вирішила взяти отакий зразок, щоб мати у себе, щоб розуміти. Я весь час кажу, що щоб в чомусь розбиратися, треба роздивлятися своїми власними очами, тримати у своїх руках. Якщо треба, то понюхати, якщо треба, то постучати там по склу чи щось таке. Розумієте, да? І так, коли ви отак от будете тримати, розглядати, ви запам'ятаєте, і вже коли зустрінете щось гідне, <laughs> то будете знати, що у вас в руках справжня річ або якась підробка. Я так кажу, тому що е, десь там у вісімдесятих роках була мода на такі речі, і навіть старі прикраси виймали і робили, ну, копії, не копії, може варіації на тему старовинних прикрас, але ж є і так звані е, нові вироби. А це саме стара прикраса. Е, у мене не так багато старих прикрас, зроблених з пластику, я кажу. З рогату <laughs> менше. Ну, знахідок у мене сьогодні небагато, але вже це не кажу на початку відео, тому що це більш нормальна ситуація, ніж коли у мене сьогодні дуже багато цікавого. Тож буду доповнювати тим, що у мене вже є. От покажу вам таку брошку старовинну, яка виконана саме в такому матеріалі і в такій тематиці. Оця рука, пам'ятаю, що я знайшла на розвалі таку брошку. І коли почала шукати інформацію, ну, таких брошок, такого типу брошок чимало в інтернеті, ви можете побачити, я кажу про руку, а в руці може бути різні предмети. І серед всього того потоку, що я побачила, знайшла навіть адресу, ну не адресу, а посилання на сторінку музею Вікторії Альберта в Лондоні, де кілька отаких брошок в фондах цього музею. Тож, розумієте, так, що це такі прикраси, ну, як то кажуть, музейного рівню.
От таке віяло цікаве. Мабуть, з цих прикрас це перша у мене була, яку, яка вироблена саме от в такому матеріалі. Називають його вулкани, вулканіт, гутаперча, отака назва. І пам'ятаю, що купила я його за два чи три євро, щось таке. А мені здається, що <clears throat> дуже цікава брошка, старенька, як бачите, от по голці, навіть по довжині цієї гол-, голки. Так що от така ще у мене є. Ну і от це все. І сьогодні ця колекція доповнила ще от таким екземпляром. А ще знайшла отаку пряжку стареньку. Мені подобаються старенькі пряжки, я звертаю на них увагу. І побачивши цю, я почала її роздивлятися, і з першого погляду я зрозуміла, що це скло. А потім почала дивитися, де ж вона пошкоджена. Тому що, ну, скло, і щоб без, без пошкоджень, бо пряжка старенька, має свої сто років, а може і більше. Я вважаю, що зроблена вона була десь так на початку двадцятого сторіччя, вірогідніше в двадцятих роках, але ж свої сто років вона має. Так от, я почала навіть отак проводити <laughs> пальцем, щоб знайти сколи, і нічого не відчула. І я так здивувалася, вона так легка, досить легка, тому що скло тоненьке-тоненьке. І отут на металевій основі. І тому я, по-друге, подумала, а може це пластик? Ну так, добре зроблений, нібито нагадує скло. Але потім побачила отут скол, ось бачите, і роздивившись його, як він виглядає, отут, може ви теж побачите, такий скол, нібито мушля. Я зрозуміла, що це все ж таки скло. Отож, дуже гарно зберіглася ця пряжка. Це мене здивувало. Хоч можу сказати, що у мене є подібні пряжки, і вони в досить гарному стані. Ось, бачите, майже така сама, ну, інша форма. І отут ця, ця більш пласка, ця вигнута, але ж теж отакі фігури геометричні, і це скло, і на металевій основі вона. Ще є отака пряжка.
Теж металева основа, тут скло і пошкоджень немає. Може, то скло було таке гарне? <laughs> Зараз задумалася. І ще хотіла показати отаку пряжку, яка зроблена з скла. Але вона з двох частин, теж на металевій основі. Питання, де вони були зроблені, я не знаю. Е, ну так, зустрічала в інтернеті інформацію, що це французькі пряжки. Якщо казати про те, з якого матеріалу були вони зроблені, то тут оце скло чорне, його виготовляли в Богемії. Так і вказують, що виробництво Франції, але ці скляні деталі робили в Австрії. Ну, розумієте, Богемія наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя була австрійською територією. Вже потім, в двадцятих роках, була окрема держава Чехословаччина, куди Богемія увійшла. Ну, а зараз це Чехія. Тож, може, так воно і було, що скляну основу робили в Чехословаччині, а потім у Франції вже... Франція, може, замовляла, дизайн виробляла. Розумієте? У мене є дуже красива пряжка, от така скляна, у вигляді метелика. Я вважаю, що отут, вважаю, що отут повинні бути стрази вклеєні, бо тут є для них така основа, таке гніздечка. До того ж, сьогодні бачила одну пряжку на ринку, стареньку, і там посередині яка, якраз було от ряд отаких стразів. Е, ну, за ту пряжку, що я бачила, хотіли сімдесят євро. Це фантастика. Я такі гроші не можу платити. Оцю пряжку сьогоднішню я купила за один євро. Порівняйте, як то кажуть. І е, оцей метелик теж зроблений за таким же принципом, металева основа і скляні тонкі-тонкі оці скляні деталі. Він був пошкоджений. Отут була така дуже небезпечна е, частинка відламана. Я боялася, що оце не витримає і відламиться. Мені зробили не дуже акуратно, ну, так, чорним, я так вважаю, емаллю для нігтів. Отак от зробили. Не дуже гарно виглядає, ну, але ж закріпили, щоб воно не зламалося.
Це щодо пряжок, які зроблені саме от по такому принципу. Металева основа і до неї прикріплена скляна. А от що до чехословацьких, саме чехословацьких пряжок, у мене вони теж є, але вони виглядають з зворотнього боку трошки по-іншому. От покажу вам. Дивіться, от такі самі геометричні фігури тут. От така сама лінія для того, щоб тут посадити стрази, а отут от така, ну, такий гачок, щоб закривати цю пряжку, і тут написано Чехословаччина. У мене тільки, тільки половина цієї пряжки, а ось ця, наприклад, повна. І отут вона виглядає отак. Хотіла сказати, немає тут маркування, а потім <laughs> подивилася уважно, є тут маркування, отут Чехословаччина. Це я вже давно покупала. І навіть отака пряжка. Я її знайшла, знайшла серед гудзиків. Ну, звісно, я знайшла її не в такому вигляді, а нарила одну половинку і іншу половинку. І подумала, що це половинки від різних пряжок, тому що, ну, бачите, вони мають різну форму, <laughs> різний колір. Потім подивилася, тут є номери. Бачите, отут номер і отут номер. Мені здається, дванадцять, ну, ви бачите, я зараз не, не пам'ятаю, десять, десять, так? І е, один і той же номер. Я вирішила, що все ж таки це одна і та ж, ну, от, дві частини однієї пряжки. Я вважаю теж цікавою знахідкою, тому що така оригінальна, не симетрична. Ну, і на фінал відео я залишила оце намисто. Хоч з моїх знахідок сьогодні це наймолодша <laughs> прикраса, тому що от я вам показала там друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, там двадцяті роки двадцятого сторіччя, а тут п'ятдесяті роки. Чому я вирішила зробити її в фіналі? Ну, тому що, можливо, мені дуже подобається саме такий тип люциту, який називається Moonglow, то означає з англійської місячний світ. І цей ефект, який є в таких намистах, мене продовжує вражувати. От скільки у мене вже є, а кажу вам, що є багато різнокольорових, але коли бачу, повинна взяти, подивитися, так покрутити в руках. Ну така ж краса, така ж краса.
Ну, і мені здається, що у мене, ну, всі не всі кольори і відтінки, але дуже багато. Навіть отакий відтінок є, хоч не зовсім такий. Зараз нагадаю вам. От, наприклад, таке намисто. Але воно, як бачите, більш світле і таке, ну, помаранчеве. А тут є з відтінком коричневого і видається більш шляхетно. Погодьтеся. І, наприклад, от таке. Теж дуже гарно виглядає, але ж це жовте, зовсім світле. Ну, і це, це відрізняється. Коли я побачила це намисто, то я так подумала, щось якийсь воно має вигляд з цими намистинками маленькими, які поставлені тут, не дуже характерний для того періоду. Тому що, от я вам показала, або намистини нанизані таким чином, що у них немає нічого тут між ними, або вони на піни зроблені, от як тут. Це стара е, зборка. Ще важливий момент – це те, що е, ці намистини нанизані на жилку, а от старі намиста зроблені на нитку. Ну і також застібка. Застібка тут от така. Як бачите, вона, ну, так не сказати, щоб зовсім сучасна, може це не цих років, може там зроблено десь двадцять років тому, ну так. Ну, але це не стара застібка, тому що оригінальні намиста мають застібку отаку, що вона розкручується отут. Отак. Оце стареньке намисто. І у мене є інші намиста, які е, теж були перенизані. От у мене є намисто, яке зроблено з дуже гарних отаких намистин. От дивіться, який колір багатий, зелений, темний. І хтось отак зробив, що нанизав з е, намистинками Аврора Боріаліс.
Ну, може, воно і виглядає ефектно, але мені не дуже подобається таке поєднання. Ну і, звісно, коли це робили, то застібки е, вирішили тут не робити, бо з нею треба морочитися. Е, там не так просто все. Та тут нанизали на жилку, зв'язали, ну і носили. Ну, але все ж таки я е, теж ціную навіть такі е, намиста, які перероблені. Е, але все ж таки к оригінальним відношусь з більшою повагою. І от, побачивши це намисто, я подумала, а, воно перероблено, а, та, оригінально не зберіглося, буду його брати, не буду його брати. Я так от стояла, думала, думаю, якщо дорого, не буду брати. Запитала ціну, продавець хотів десять євро. Я так стою і думаю, десять, якось, <laughs> знаєте, так от, поки я роздумала, він каже, ну забирайте за вісім. Я кажу, ну добре, за вісім візьму. Ну і так пішла, не дуже задоволена <laughs> цією знахідкою. А потім прийшла додому, подивилася на неї уважно, поміряла. І так воно мені сподобалося. Ви знаєте, виглядає воно дуже гарно. В такому варіанті, як воно зроблено, воно виглядає сучасно. Ну, може, не сучасно, але так, актуально. Воно не виглядає старомодним якимось. Тому що іноді старі прикраси носити зараз, ну, знаєте, це викликати якесь таке не дуже гарне відчуття. Я працюю з людьми, я гід туристичний. Багато моїх клієнтів молодші за мене, не всі <laughs> розуміють цінність цих речей. От. Я сміюся, бо згадала, я на цьому тижні помістила в шортс відео коротке про прикраси з мікромозаїки. Це витвори мистецтва. Це, як я бачу, я, як то кажуть, дихати починаю не так, як нормально, коли я бачу такі речі, що можу потримати в руках. Тому я зробила невеличкий шортс, бо велике відео мені там не дали б зробити, це на аукціоні. Е, і показую, кажу, дивіться, яка краса, дивіться, які витвори мистецтва. І зберіглося непогано. І мені хтось пише, так зберіглося непогано, бо його ніхто не носив. Хто таке носити буде? І інший якийсь коментар. Кому воно треба? І мені хотілося сказати, дай, дайте мені, я буду носити. <laughs> Е, ну, але ж, повертаючись до цього намиста, хочу сказати, що я його поміряла, і воно мені так сподобалося. Виглядає дуже добре, е, не старомодно. До того ж, у мене є е, брюки, от саме такого відтінку, як отут світлий, е, саме літні. І я подумала, що це у мене буде дуже гарна прикраса до літа. Я покажу вам зараз фото, яке я зробила, щоб ви зрозуміли, що воно не тільки виглядає гарно, але й зроблено, я кажу, зібрано дуже гарно. Тому що от коли дві нитки, іноді буває так, що одна нитка десь висить там, друга висить там, або одна на одну заходять. Знаєте, що це може статися, тут такі намистини великі, і може таке бути. Але ці, це намисто зроблено гарним майстром, тому що нічого нікуди не заходить, лежать вони ідеально, і тому я збираюся їх носити. Так що такий у мене сьогодні був похід на ринок. Небагато, але я дуже задоволена, що мені пощастило знайти такі речі, історичні, в гарному стані, я кажу про цю пряжку. Ну і це намисто я вже пояснила, чому я зробила його шедевром сьогодні. Цікаво, а вам щось сподобалося? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.